Всім доброго дня, ми бійці артилерійського дивізіона. Звертаємося до підписників каналу Сергія Шелудько та самого Сергія з допомогою зі збором на EcoFlow. Всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми зібрали в цьому году врожай і надіємося, що будемо садити і зберемо і в наступному. Так що, друзяки, не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, завдяки яким ми маємо можливість жити і працювати. Так що приєднуйтеся кожну суботу в двадцять нуль нуль на YouTube канал Сергій Шелудько в прямі ефіри. Поспіваємо, проведемо лотереєчку, поспілкуємося і підтримаємо наших захисників. Ну а на даний момент хочу зняти коротеньке відео і розповісти про своє бачення і, в принципі, чи вигідно садити цибульку саджанку чи ні. Тому що більшість людей говорять, ти бачив, яка ціна на посадкову цибулю і скільки коштує цибулька, яка продається в сітках, уже, так сказати, вже здорова, готова. Ну, якби людям було невигідно, то вони б її не садили, правильно? І не реалізували. Тобто для цього діла є якась арифметика. І я не знаю, яка там ціна у ваших регіонах на посадковий матеріал, але я хочу подякувати своєму підписнику Валентину і його дружині Світлані. Вони, він зараз в Збройних силах України, написав мені, що Серега, якщо тобі потрібні якісь сорти, напиши, ми собі замовляємо велику кількість, так як люди садять там п'ятнадцять-двадцять соток саджанки, тобто тиканки, не, насі-, не з насіння вирощують цибулі, а все-таки з тиканки і садять на зиму. В принципі, та цибуля, я думаю, яка садиться на зиму, її можна посадити і весною. Ну, я думаю, що вона також виросте, але, можливо, не буде такого шикарного результату. Ну, діло в тому, що озима значить озима. І що я хотів би сказати, от в тому році ми садили, біла цибуля, не знаю, откуда у нас взялася, більш за все, що це наш айсберг, походу, щось типу такого, точно не скажу. Але е, скажу одне, що в цьому році цибуля е, вирощена у нас на городі, в принципі, вже лежить, напевно, не знаю, скільки вона точно лежить. <laughs> Не пам'ятаю, коли ми її викопали, але вже більше місяця точно лежить, мабуть, вже двох місяців, і зберігається доволі поки непогано. В принципі, ці сорти, які вирощуються в домашніх умовах, тобто голландські сорти, вони більш сочніші і у них період там зберігання не такий то великий, наприклад, як у тієї цибулі, яка зберігає, яка садиться і збирається великими масштабами на полі. Ну, по-перше, можливо, там інші сорти, по-перше, там інша фракція, і, по-друге, її десикують, тобто її трошечки підсушують для того, щоб у неї була менша вологість. Я думаю, що вона буде краще зберігатися. Але В принципі, кожна людина, яка живе е, на своєму маленькому участочку і є кусочок городу, який він садить, ну, кожна людина садить цю всю канітель, і ніхто ніколи не вникає, вигідно це чи ні. І ми тільки можемо подивитися там назву самої цибулі, візуально там подивитися, як та цибуля виглядає. І добре, коли є, да, вже порівняння. От дивіться, яка цибулька, да? Ну, кажеться, у нас також радар. І знову ми купили ось радар, бачите, тобто, ну, начебто отак, да? Ну, а тут взяти ось Робін, ну, от, типа, да, от такого плану, да? От, наскільки збільшилася цибулинка, можна просто зробити там, ні, є й маленька, все, бачите, тобто цибулька різна. Білої ми не брали. Біла цибуля чомусь у нас на городі родить, по-перше, вона не дуже хорошо. По-друге, в тому році, позапрошлому році чомусь от іменно білі сорти, вони, ну так сказати, прихворіли. В них була якась болячка іменно зв'язана з наружною. Така, е, на ш-, на шкірці були якісь такі, як грибкове, да? Тобто, ну і все-таки садимо вже не один рік, і чомусь от іменно білі сорти, вони не дуже у нас тут чомусь приживаються. І все-таки вирішили в цьому році купити цибулю червоненьку Робін, той же самий Радар, і от тут також ми ще е, Трой. Цибулька Трой, е, три сорти, які в принципі дуже розповсюджені. Їх дуже багато. Це голландські сорти. На кожен сорт є характеристика, да, її можна почитати в інтернеті. Ну, але є дуже багато ще моментів. Не завжди можна купити посадковий матеріал, який, якщо це радар, то то точно радар. Ну, ми живемо в такому світі, в такий час, що для когось це бізнес і хтось шукає там радар, значить це буде радар. Да? Тобто, якщо в людини немає, значить можна поміняти назву. І... Але є люди, які знають безпосередньо, як повинна виглядати, яка повинна бути характеристика е, з тої чи іншої цибулі. Я, наприклад, візуально не можу так сильно там відрізнити, да, там, радар і Трой. Да? О. Але скажу одне, все залежить від так само, як картопля, там перша репродукція чи там друга от, репродукція. Дуже багато людей на цьому всьому ділі спекулюють. І ті роки ми завжди брали цибульку, є у нас в Березані, якщо хтось із місцевих, так що я можу реально рекомендувати. Не знаю, де вони беруть, замовляють. Але це магазин, який знаходиться по дорозі, як їхати на світанок, як я їду на город, в районі Пожарки, це магазин «Скриня». От, і там є чудова продавчиня, і в тому році ми купували і знімали відосик. Ну, в цьому році, так як мені предложив мій підписник і товариш, так як він для себе бере велику кількість, так само взяв і мені частково, навіть не можу сказати, яка там определенна ціна, конкретно якого сорту, але я думаю, що в нас в регіоні середня ціна десь в районі сто п'ятдесят гривень середня. І якщо взяти там червоні сорти, там білі сорти, жовті сорти, то, наприклад, сама, самий посадковий матеріал по ціні приблизно однаковий. Там може бути різниця в десять-двадцять гривень. Да? Але якщо зайти там у фору там, і подивитися цибулю там жовтого кольору, білого кольору і червоного кольору, то ціна буде різниця. Понятно, що ця цибуля сама ходова, е, типа з виду така, яку використовують постійно, тобто і на зажарки, і на все остальне. Ну, білу теж можна для цього всього діла використовувати, але все-таки там біла і червона цибуля, вона більш відноситься до салатної. Але хочу сказати, що оці сорти, які були куплені в тому році, от, один із них радар, от, а ця плоска, я не пам'ятаю, як вона називається, тому що я частково купляв, дівчата там частково купляли. От, брехати не буду, я думаю, що підписники можуть написати, як вона називається. От. Але доволі теж непогано. Але що я хочу сказати, от ця цибуля жовта, наприклад, ми ще вчора там робили салат і купляла Леся Петрівна оселедця, то ми кришили оцю жовту цибулю. Наприклад, біла цибуля, ця мені, іменно ця цибуля, кажеться, айсберг не сподобалась, вона гірчить. А ця цибуля, ну реально солодка. Ні, і ця цибуля теж доволі непогана, дуже смачна. Але якщо я ж кажу взяти там, подивитися по ціновому діапазоні, то е, червоні сорти, вони і білі дорожчі будуть на рази від жовтої. Ну, по-перше, її менше беруть. І я не скажу, що вона там менше родить, але все-таки ці жовті сорти краще родять. І якщо почитати характеристики приблизно е- цибулі е- тої, того чи іншого сорту, то фактично е- можна із там гектара зібрати тридцять п'ять сорок п'ять тонн. Наскільки це правильно, наскільки ні. Ну, але ми з вами копали літом цибулю, і там я шагами перераховував, там вийшло нуль цілих дев'ять десятих сотки. Точно вже не пам'ятаю. Також ми з Назаром потім обрізали цибулю і ми зважували. Там, ну, в районі триста кілограм точно було. Хто пам'ятає, а ну напишіть, там ми жовту зважували і оцю окремо. Яку кількість ми купляли посадкового матеріалу, я вам не скажу. Також все залежить від фракції, яку можна висадити там на сотку. Тобто я не можу там співвідношення кілограмів посадженого до кілограмів зібраного. Але По таким характеристикам, що можна, наприклад, зібрати, ну, якщо ми беремо там десять соток, то з десяти соток е, можна там зібрати три з половиною тони, можна і менше, я думаю, можна і більше. Але ще немає ніяких таких конкретних рамок, що от треба посадити там відстань двадцять п'ять сантиметрів там рядок від рядка, у мене рало там тридцять п'ять, тобто у нас більше виходить міжряддя, але отак також можна садити одну біля одної. Але все, все залежить від того, наскільки, е, що за земля, що за регіон і чи буде у вас полив. Оці фактори, вони також впливають. У нас тут полива не було, але дякуючи Богу, у нас дощі були. І тут у нас тут низинка, в низинки взагалі класно було. Так що, що я хочу сказати? Е, можна понабирати там усіх сортів, але нема біля хати там такої, такої можливості, щоб посадити їх багато. Брати по рядочку, ну, не дуже є бажання. Е, але можна це все діло масштабувати. Тобто, якщо, е, наприклад, на одну сотку вам треба посадити десь в районі там трьох кілограм, ну це, грубо говоря, п'ятсот гривень. Да? От. Але для цього треба підготовити ґрунт, кинути якесь міндобриво, да, чи там гній у нас є, ну дякуючи Богу, ми міндобрива не кидаємо, а кидаємо гній і по листку там можемо кинути там двадцять грам на квадратний метр селітри по листку для того, щоб підняти її. Да? Ну це так мені совітували, чи дві, чи двадцять, чи двісті, точно не пам'ятаю, це треба перепитати, є у мене спеціалісти, які можуть це все діло підсказати. А якщо серед вас є якісь люди, які займаються безпосередньо цибулею, дуже цікавить мене це все діло, і якби війна закінчилася, хотів би спробувати посадити якихось десять, двадцять, тридцять соток цієї культури, але хотілося б сіяти, а не садити тиканку, тому що тиканку можна садити дуже-дуже довго, там пару-тройку днів. Але якщо е- це зробити як робота, то це є нормально. Люди ходять на роботу на вісім годин до п'яти, так само можна собі ставити цілі і працювати. Нарізати рибки, тикати цибулю і е, якийсь определений час е, працювати. Так що, друзяки, ну от така історія. Я думаю, що якщо навіть цибуля е, в середньому там у нас дванадцять гривень, дивлюся, в сітках продають, понятно, що це зовсім не та цибуля, як оця домашня цибуля або голландських сортів, вона набагато сочніша і набагато сочніша. Але є одна проблема, в неї період зберігання не такий то великий. І в кожної цибулі є своя характеристика по періоду зберігання. От. Але одне, що я вам скажу, що е, якщо взяти те, що ми посадили, е, навіть якщо там ми тисячу гривень вкинули в сотку, от, якби ми навіть посадили, там, я не знаю, скільки там, от, то ми накопали все одно, там, грубо говоря, там, до трьохсот кілограм, чи хай двісті п'ятдесят, то навіть по десять гривень, це е, дві з половиною тисячі гривень, тобто ти не в мінусі, ти є в плюсі. Але це, ну, це ж не є бізнес, там сотку цибулі посадити. Але є ще одне але. На протязі всього літа ми смикаємо, починаючи з зеленої цибулі, потім починаємо смикати, використовуємо її в їжу для себе, для приготування там, е, домашньої їжі, а також для використання паштетів. Ми ціле літо використовували з нашої ділянки. Тобто літо ми цибулю не купували. І зараз ми також використовуємо всю цю цибулю на паштети. Я думаю, що у нас вже е, остався жовтень, листопад, нам ще на два місяці хватить, а може навіть і на грудень. Ну, а потім вже будемо купувати куповану для приготування паштетів. Тому що такі цибулі, в них е, там є середні періоди зберігання від чотирьох до п'яти місяців, є там шість місяців, тобто все залежить від самої цибулини. Ну, а я також ще думаю, що все залежить від насиченості вологи в самій цибулі. І е, в цьому році, в принципі, е, я задоволений тим, дивіться, які, що я хотів би зробити наголос. Ми, е, коли обрізали цибулю, коли ми її посушили, о, то е, чітко вийшло те, що е, вона пролежала дві недільки. Так, мій мікрофончик працює. Дві недільки пролежала. От, а потім, а може і не ні, пролежала, наверно, в зерновому складі, підсохла, а потім ми її почали обрізати. І чимало людей мені писали, що Серега, треба пов'язати косички. Ну, так як цибуля не на продажу, а для себе пов'язати косички. Ну, а так як косички я в'язати не вмію, часу лишнього немає, то я цю всю канітель якось відправив на, на, в сторону. О, також мені моя підписниця Ніна Лисиця <laughs> казала, давай я приїду і тобі пов'яжу. От. Але я, коротше, в один момент просто що я зробив? Я взяв і середнє арифметичне, тобто були отакі, ну, вони були длинненькі, і я поробив отакі цурпалочки. Ну, вона була ще довша. І тепер вона усохла, і тут вона типа склеїлася, тобто законсервірувала, бачите? Тобто е, на даний момент, не знаю, чи це спрацювало чи ні, ось, бачите? Тобто воно тут типа закупорене, законсервоване. Чи спрацювало іменно це, навіть ось по білій цибулі, біла б вже давно пропала. От, і так як я все висипав з ящиків в ящики, о, подивився, то було по пару штук порчених, але не настільки там, що капець квашня. І е, коли зробив отакі довгенькі ці, то цибулька лежить краще. Не знаю, чи це воно спрацювало, чи, можливо, сам період. Але цибуля сочна. І ще мені одна людина казала, що саме головне не спішити обрізати. І не обрізати коротко, тому що коли обрізаєш тут коротко, і тоді, виходить, туди поступає волога, і туди поступає воно, типа, а так воно вийшло, типа, засохло і законсервувало. Оце мої такі бачення по цибулі. Поліва у нас не було, я думаю, що якби був полів, була б ще більша і дала б ще класніший урожай. От, ну, але на даний момент так. Так що будемо дивитися, що буде в наступному році. Одна проблема, біля хати немає чимало городу. Хотілося б, щоб це було під наглядом. На полі цього зробити неможливо, тому що висмикають. Народ у нас дуже добрий, працювати не хоче, але висмикати лишній раз може. Так як говорять у нас, сало дорого, яйця дорого. Так годуйте. Так зерно дороге. Ну так, бляха, де тоді та правда? Сало, м'ясо дороге, як держать самому, так зерно дороге. І такий замкнутий круг. Завжди так було. Але суть питання в тому, е- це є життя, і від цього нікуди не дінешся. І, ну, така є на сьогоднішній день от тенденція. І є кількість вкладеного, є кількість заробленого. Свинарство взагалі була така е, ситуація, що виходили в ноль. Але ж не опускали руки, рухалися далі. Так само тут, в огородництві. Люди розраховували там на картоплі, да, там п'ятнадцять, що буде середня ціна, і це був би непоганий результат. Ті, хто тримають невеликі, там, хто там по три, по чотири тони викопав, да, там люди в селі. От, а вона по вісім, дев'ять, десять, тому що вони самі не можуть виїхати продати. Приїжджають закупівельники, і логістика теж дорога, перекидати його, зберігання, вкладання грошей. І вже поїхали туди, привезли ось під Київ, і вже п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так що, ну, от така історія. Так само з цибулею. От, е, я, наприклад, всю картоплю ми продали по двадцять гривень. І люди до нас зверталися, і я б ще продав би. Але я продаю тільки те, що вирощую сам. Так само по цибулі. Якби в мене вона була лишня, я б її продав би і по тридцять гривень оцю, і по двадцять гривень оцю, і люди б у мене її купили. Тому що я ціную свій труд, і люди розуміють, і чим довше вона буде лежати, тим буде її ціна більшати, тому що саме зберігання – це також трудойомкий процес. Також треба перебирати, создавати умови, так далі і тому подібне. Так що, друзяки, чи вигідно садити цибулю? Скажу вам, вигідно. Якщо хочете на ній заробляти, то треба садити масштаби і як ходити на роботу. Але це треба вкладати кошти в міндобрива, в посадковий матеріал, в капельку, в насоси, там, скважини і все остальне. Тобто, ну от якось так.
Але треба ризикувати і пробувати. Ми починали свою діяльність, ще раз повторюсь, не з нуля, а з кредитної картки мінус вісім тисяч гривень. Тому що на вісім тисяч мені дали тоді кредитну картку, і я знімав вісім тисяч, і на протязі дванадцяти місяців собі платив определенну суму. Виходив із цього і закупляв тоді там в свій момент і зерно, і дрова, тобто вони в мене отак були. Пух-пух-пух. Тобто кожен рік, і таким чином я розпочинав. Якщо знають історію мого сараю, він доліплювався з хламу чотири рази, але також я ходив на роботу і ходив по халтурам. Сутки троє на заправці, хапався за всі роботи, які тільки вмів, вмів робити. Це і копав траншеї, і косив газони, і рубав дрова, і складав, і мусорники загрібав, і по будівництву, і по всьому. Так що невмілого руки не болять. Скільки людей, скільки думок, а в першу чергу нам треба всім об'єднуватися і підтримувати один одного. І якщо є товар, то знайдеться і покупець. Так що, друзяки, от така історія. От. Так що садимо Трой, садимо, е, як же він, йолки-палки, га, радар і садимо Робін. От, червоний сорт. Ну, а це прошлогоднішній у нас було посаджене і отакий у нас урожай. Не знаю, скільки в нас, скільки ми засадимо, але тут у нас я взяв десять кілограм цього посадкового матеріалу, ось десять кілограм. От. Це у нас Робін, отакий, що бачите. От. Ну, такий теж крупненький. От. Чи крупна хорошо цибуля е, така величенька, чи ні, не знаю, але кажуть, якщо садити дуже велику, то теж можуть піти в стрілки. Але один плюс в тому, що можна зібрати посадковий матеріал з подушок. Але насправді, якщо піде вся в стрілки, яку ви посадите, то нафіга вам скільки посадкового матеріалу. Ви ж хочете її товарну цибулю. Так що будемо надіятися, що вся в стрілку не піде. Так що радарчик люди знають, що таке радарчик. От, Робін теж знають, я думаю, і Трой теж знають. Так що, ну, друзі, от така історія. От. Ну, а тут очки, ось ми, де у нас гречичка, тут у нас була картопелька, і тут трошки здвинемося, кинемо сюди трошечки гнойку, перефрезуємо, наріжемо рисочки і посадимо. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. От, посадкову цибулю залишаю собі. Ну, а цю біленьку, жовтеньку і червоненьку зараз запакую, там я взяв сіточку і поїде до однієї моєї знайомої. Так що зроблю невеличкий підгончик. Так що я думаю, що Ви мене дивитеся, так що привіт від родини Шелудьків. Відправив картоплю, забув відправити цибулю до картоплі. Так що все буде Україна, все буде добре. Слава Україні, працюємо далі. Так що не опускайте руки, працюйте і нікого не слухайте, дорого чи недорого. Навчіться просто рахувати. Зараз мені напишете там кучу всяких коментів, що це все дурня. І грамотний я, дуже сильно грамотний, аж дурний. Так що така історія. Якби ж не навчився рахувати, дякуючи ситуації, тому що було з чого <laughs> починати. Ну, тобто не з нуля, бо з нуля це був би ноль. Так що така історія. Так що, щоб мати, треба десь в чомусь собі ущемляти. І перший нормальний дохід від господарства ми отримали там на протязі більше десяти років. От. Але паралельно ходили на роботу, заробляли, щось вкладали, будувалися, три роки в гаражі, родина на етажі, ну так. Так що всім пока і дякуємо нашим захисникам, підтримуємо їх, тому що тільки завдяки їм плануємо це все діло робити. Всім пока, друзі.